Ольга Полюк на найвищій сходинці п'єдесталу в Україні. Плотницький і Ко готуються до оновленого формату волейбольної золотої Євроліги. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, яку суперницю обійшли хмельницькі гандболістки в 1/8 фіналу Кубку України. Вітаємо і стартуємо. Пробився до фіналу, але на призовий п'єдестал не потрапив. Збірна команда України з плавання закінчила виступ на чемпіонаті світу з водних видів спорту. Хмельницький на ньому представляв Михайло Романчук. Спершу змагався на дистанції 800 метрів. З результатом 7 хвилин та 53 секунди фінішував восьмим. На своїй сторінці в Інстаграм після цього спортсмен написав.
Сказати, що я розчавлений, це нічого не сказати. Неймовірна кількість емоцій зараз всередині душі. Від розпачу до мотивації і знову до розпачу. Важко, боляче, в пошуках себе, в пошуках емоцій. Але це реалії спорту. Ми падаємо знову і знову, але на наступний день ми вкотре підіймаємося і робимо те, заради чого ми живемо.
Через кілька днів на спортсмена у досі чекала дистанція 1500 метрів. Її Михайло Романчук проплив за 14 хвилин та 47 секунд і став п'ятим. Та українські плавці поза медальним заліком не залишилися. Нагороду у плаванні на чемпіонаті світу історично для України здобув Владислав Бухов. 21-річний спортсмен став золотим на 50-метрівці вільним стилем. І таким чином виборов для України перше в історії золото світового гатунку на цій дистанції. Загалом до складу збірної України увійшли шестеро плавців. Це Михайло Романчук, Олександр Желтяков, Владислав Бухов, Вадим Науменко, Денис Кисіль та Максим Овчинніков. Золота Євроліга у новому форматі. Цьогоріч волейбольні збірні не змагатимуться у групах, а гратимуть між собою по два матчі. Нову концепцію турніру оприлюднила Європейська конфедерація волейболу. Вона дає можливість командам-учасницям в один ігровий вікенд зіграти на домашній арені проти двох різних суперників. Виступлять у «Золотій Євролізі» і українці. Нагадаємо, капітаном нашої команди є хмельничанин Олег Плотницький. Цього року чоловіча збірна України зіграє проти представників з Азербайджану, Бельгії, Хорватії, Люксембургу, Фінляндії, Естонії, Чехії, Португалії, Румунії, Іспанії та Північної Македонії. Попередньо турнір стартує у травні, завершальні матчі заплановані у червні. Нагадаємо, минулого року Плотницький Ко на «Золотій Євролізі» стали срібними. У вирішальному матчі поступилися збірній Туреччини 2-3.
Хмельничанка Ольга Полюк – чемпіонка України. Після паузи у національних змаганнях на трамплін знову вийшли лижні акробати.
2 роки поспіль чемпіонат України не проводили, тому що у 2022-му почалась війна, у 2023 році була дуже тепла погода і неможливо було провести. Тому ми були дуже раді повернутися на Буковель, провести чемпіонат України. Це завжди дуже приємно виступати у себе в країні. Тому всі були задоволені, що чемпіонат України відбувся, і він відбувся на досить хорошому рівні. Конкуренція була хороша, була вся основна збірна, яка зараз виступає на Кубках світу, і також юнацька збірна, які виступають на Кубках Європи. Тому, в принципі, були всі там. Можливо, дехто не виступав через якісь травми, якісь свої причини. Але так були всі основні, були, виступали. Стрибали ми не надскладні стрибки, а середньої складності, тому що ніхто не хотів ризикувати.
Виступила Ольга на змаганні не лише у якості спортсменки, але й наставниці. Дві представниці з Хмельницького взяли участь у чемпіонаті України з фрістайлу серед юнаків та дівчат. Це акробатки Аліса Іванів та Маргарита Камінська. Перша здобула срібло у дисципліні акробатика серед дівчат 2012-2013 років народження, друга стала шостою. Збірна команда Хмельниччини у складі трьох спортсменок посіла третє командне місце серед областей. Здобули для Хмельниччини 375 очок. Юні спортсменки тренуються під керівництвом Юрія Преображенського та Ольги Полюк.
Вперше Хмельниччина була представлена більше ніж однією спортсменкою, що дуже радує. На ці змагання нас приїхало троє дівчат. Дівчатка Аліса Іванів та Маргарита Камінська, вони брали вперше участь у змаганнях по фрістайлу. Взагалі дівчата займаються спортивною гімнастикою, тому в них хороша фізична, акробатична підготовка, тому в них був дуже такий, скажімо, легкий перехід на фрістайл. І в них дуже-дуже швидко все вийшло. Вони на лижах стоять буквально максимум 2 тижні, там десь 13-14 днів, ось так. І вже виступали на змаганнях, і виступили, я вважаю, що дуже успішно. Ми точно усі перевершили очікування.
Взяли реванш. Хмельницькі гандболістки в 1/8 фіналу Кубку України здобули перемогу над Львівською політехнікою. Перша зустріч закінчилася із рахунком 33-17, друга 21-18 на користь представниць з Хмельницького. Команда ДЮСШ номер 1 ХНУ ставила ціль тріумфувати над суперницями, адже минулого року саме львів'янки завадили нашим дівчатам потрапити до трійки найсильніших в Кубку України з гандболу серед жіночих команд.
Дві гри різних, у нас стає крепшим захист, а так в загальному непогано, але опять же в нас багато втрат. Ми з цим боремося, це єдиний у нас такий, скажімо так, по статистиці найгірший показник, який нам не дає просто вигравати. Захист мені сподобався, всі працювали, і молодь пробувала, яка теж себе проявила. Тобто рухаємося, в принципі, в правильному напрямку. А там далі будемо бачити. Для нашої команди історична подія, що ми вдало зіграли етап Кубку України і пройшли далі іменно в Палаці спорту України. Значить, ми там ще будемо грати.
1/8 фіналу Кубку України приймали Київ та Рівне. За підсумками ігор визначились учасниці чергового етапу змагання. Тож до чвертьфіналу, крім хмельничанок, потрапили гравчині київського «Спартака», Ужгородських «Карпат» та Миколаївського «Реалу». Також команди Рівне ДЮСШ-4 та Дніпро-Кам'янське. Хто з ким гратиме, вирішить жереб. Переможниці пар стануть учасницями фіналу чотирьох. Автоматично путівку здобула львівська «Галичанка» як володарка минулорічного титулу. Матч напередодні двотижневої перерви у 22-му турі чемпіонату України з футзалу серед команд екстраліги СК «Сокіл» на паркеті зустрівся із «Кардинал Рівне». Перший тайм був безгольовим, щоправда, моментів у команд не бракувало. Запам'ятався він і вилученням голкіпера хмельничан. Ярослав Кожуховський двічі отримав жовту картку, у підсумку червону, тож змушений був залишити майданчик. Замінив його воротар Богдан Бабенко, а команда у меншості мала тримати оборону 2 хвилини. Із завданням гравці впорались, голи ж вболівальники побачили вже у другому таймі. Відкрили рахунок рівняни, спершу забив Михайло Волянюк, далі Едуард Волков. Скоротив відрив гравець «Сокола» Вадим Данилюк. Під завісу матчу хмельничани почали грати п'ятим, але зрівняти рахунок так їм і не вдалося. 2-1 на користь команди «Кардинал Рівне». Гру із рівнянами головний тренер СК «Сокіл» Роман Ковальчик прокоментував так. Довелося грати, змінюючись по одному, два тайми нагнітати в шістьох важко, тому не вистачало тієї потужності в завершальній стадії атаки в ударах. Моментів було достатньо, але завершення не вистачало. Кінець цитати. Наразі на команди екстраліги чекає двотижнева перерва у чемпіонських баталіях. Цієї неділі «Сокіл» матиме матч відповідь 1/8 фіналу Кубку України проти «Урагану». Нагадаємо, попереднє протистояння закінчилося на користь суперників 6-2. ФК «Поділля» готується до другого навчально-тренувального збору. Його команда проведе у Винниках. Триватиме він 10 днів. Нагадаємо, хмельничани мали вже 4 спаринги. Стартували з Вінницької «Ниви». Вона обіграла Поділля із рахунком 2-1. Черговим суперником стала Буковина, яка вирвала перемогу на останній хвилині зустрічі 3-2. У матчі проти тернопільської аматорської команди подоляни святкували перемогу хмельничани 3-1.
Четвертий контрольний спаринг у рамках підготовки до весняної частини чемпіонату першої ліги футбольний клуб «Поділля» провів із першоліговим Маріуполем. До слова, за останній виступає колишній гравець «Поділля» Євген Задоя. Команди півфіналістки вже відомі. У дивізіонах 1, 2, 3 та 4 преміум-ліги з футзалу колективи зіграли чвертьфінальні поєдинки. Не усім вистачило двох ігор, щоб пройти до чергового раунду старту. Відтак на команди чекала третя зустріч. Не минулося й без серії післяматчевих пенальті, як от у грі між МФК «Урбан» та «Вудмол Феміда», «Динамо ГУНП Карат», «Авіатор Ковчег». До слова, в крайній парі команди пробивали по воротах 24 рази. Тривала серія майже 10 хвилин. Отож, у півфіналі преміум-ліги зустрінуться такі пари: у дивізіоні 1 хмельницькі делікатеси МФК «Урбан» та «Хелпікс Динамо ГУНП», в дивізіоні 2 м'ясний маркет «Локомотив» і «Редміон Облавтодор». У третьому клуби «Сокіл-2», «Залів-10» та «Ковчег Лідер Амор». В четвертому «Ветеран» протистоятиме «Таду», а ФК «Адреналін» команді ФК і «Татулс». За інформацією прес-аташе Асоціації футзалу Хмельницької області, команди, що залишили змагання на стадії 1/4, позмагаються між собою в межах дивізіонів за коловою системою за Кубок Поділля. Переможець матиме змогу зіграти перехідні матчі за місце у вищому дивізіоні. У дивізіоні ж 5 півфінальними парами стали фахівець Поділля Метис та Вітагро Нива Летичів. ВК «Поділля» у фіналі чотирьох. Хмельничани достроково забезпечили собі потрапляння до чергового раунду змагань. Компанію нашим землякам склали МСК «Дніпро», Хотинські козаки та Бахмут ШВСМ. Півфінальна серія чемпіонату України серед чоловічих команд вищої ліги складатиметься з двох перемог однієї команди. Відбудеться 16-17 березня. Хмельничани гратимуть проти хотинських козаків, дніпряни протистоятимуть на майданчику гравцям Бахмут ШВСМ. Нагадаємо, минулого ігрового сезону саме хотинські козаки не пропустили хмельничан на призовий п'єдестал. Тоді підопічні Романа Ковальчука стали четвертими. Два матчі і дві перемоги бажані бали до свого активу записали хмельницькі «Пантери». Їх здобули у рамках шостого туру чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги.
Минулого вікенду хмельничанки спершу обіграли МСК «Дніпро», далі тріумфували над гравчинями з Чернігова. Щоправда, в останній грі наші дівчата трохи полоскотали нерви вболівальникам. У першій партії поступилися суперницям, у другій зрівняли рахунок. Третя та четверта також були за хмельничанками. У підсумку 3-1 на користь «Пантер».
Крушельницька. Зараз Козлова, ще одна атака, і м'яч в ауті. Все, 25-22. Козлова MVP цього поєдинку. Матч завершується з рахунком 3-1 на користь команди Хмельницькі Пантери. Першу партію в цьому матчі програють Пантери з рахунком 22-25, але виграють всі наступні.
В цьому турі було перемагати обов'язково, показати хорошу гру, так як попередній в нас не вдався. І я вам скажу, що ми на попередній їхали не дуже налаштовані, ми розуміли, що ми їдемо не основним складом. Ясне діло, що тренер давав задачі і просив нас, щоб ми налаштовувались на хорошу гру, але все одно ігровий вид спорту, емоція має бути одна на всіх, а виявилось, що не кожен був готовий до того, що потрібно грати і вигравати. В цьому турі налаштувались всі, всі розуміли, чого ми їдемо, за чим ми їдемо. Да, в першій грі така перша партія була, і перша гра навіть була з тою командою, що ми в Кубку виграли в них 3-0, ми команду знали, як вони грають, їх тактику, але команда хотіла забрати реванш. Це було видно, вони були налаштовані і такі старалися. На другий день були дівчатка з Чернігова, молоді дівчата, там в них підсилення, по-моєму, 2 чи 3 було старших дівчини. Але я вам скажу, дуже класні діти. Боротьба була дуже хороша. І я задоволена за дітей, ну, і, звісно, задоволена за команду, що ми все-таки виграли. 3 команди зайшло з першої ліги, і на сьогоднішній день ми є вищі за них. І ми з дівчатами жартома говорили, що нам все-таки потрібно, да, ставили ставки ми попасти в призи, але вже як виявилось, так виявилось, ігровий вид спорту. Але хоча б стати п'ятими. От на слідуючий тур знову ми ставимо ставки на 2 перемоги.
Дебютний у новому році майстер-клас з тенісу для першокласників ліцею номер 10 влаштували тренери ДЮСШ номер 3. Останні кажуть, у шестирічному віці найкраще закладати фундамент і знайомити дітей із цим видом спорту. Аби школярам було цікаво, на зустріч із ними запросили титулованих тенісистів Хмельницького. Миттєвості майстер-класу далі.
Перший серед однолітків тенісистів у всеукраїнському рейтингу. Хмельничанин Олександр Качан свій спортивний шлях розпочав у шестирічному віці. Наразі не грає, адже виконує іншу місію – знайомить із тенісом першокласників.
Моє тренування було на асфальтних кортах, мені дуже сподобалось, я так почав ходити. Ну, теніс – це дуже класна річ, весела, і в ньому головне дуже багато працювати, якщо ти хочеш щось досягти.
Майстер-клас з тенісу став першим у новому році, який ініціювала дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. Влаштували його для першачків ліцею номер 10.
Ти готовий? Ніжки широко, ракетка стоїть. Дивись на м'ячик. Молодець.
Приєднатися до спортивної родини тенісистів можна з п'ятирічного віку, кажуть тренери. Пояснюють це тим, що маленькі діти швидше запам'ятовують та засвоюють інформацію, а базової техніки тенісу навчають через гру.
Зазвичай ми проводимо всілякі ігри з м'ячем для визначення, як в дитини з координацією, чи гарно вона сприймає, відчуває м'яч. Ну, і так відбираємо дітей. Набираємо постійно маленьких діток, які в майбутньому, можливо, стануть чемпіонами.
Катерина Черевата тренує у спортшколі майже 40 вихованців. Двоє з них є учнями ліцею номер 10, куди і завітали із майстеркою.
Мені сподобалося так відбивати м'яч ракеткою. У теніса ракетки і маленький м'яч, а в футбола великий м'яч і нема ракеток. Гралася з дівчатами, мені сподобався теніс. Це дуже важко, ну я змогла трошки із другої попитки. Ну, це було сложно. Сьогодні було весело.
На майстер-класі у ролі тренера себе відчула чемпіонка України 16-річна Анна Клімова. Спортсменка вперше спробувала себе у тенісі в 7 років.
Насправді теніс розвиває дуже багато чого. По-перше, це спорт, це фізична підготовка, це розвиває логічне мислення. Викладатись потрібно завжди на 100%. Потрібно не тільки просто ходити на тренування, на теніс, потрібно займатися ОФП, тобто ще, окрім тенісу, займатися фізичною підготовкою.
Наразі у спортивній школі на відділенні тенісу займаються понад 200 вихованців. Влітку тренуються на ґрунтових кортах, останніх тут 6, взимку – у залі. Тим часом майстер-класи з різних видів спорту для школярів тренери ДЮСШ номер 3 влаштовуватимуть щомісяця. Підбили підсумки минулого змагального року. Кубки «Кращий спортсмен 2023» отримали 15 вихованців спортивної школи «Самсон Право». Визначали їх у 6 вікових категоріях. Найврожайнішою була 8-9 років.
Було набагато більше змагань і виїжджали завжди великими командами на різні змагання. І спортсмени продемонстрували гарний результат. Наприклад, по чемпіонатам України у нас було аж 4 чемпіонати України. Чемпіонат України по казацькому двобою, по рукопашному бою, по рукопашу спас і ушу саньда.
Також ми були в чемпіонаті світу і на чемпіонаті Європи. Якщо підрахувати всі наші, ми взяли рейтингову систему, яка існує в Україні, але в зв'язку з тим, що в Україні рахуються тільки чемпіонати України і вищі змагання, міжнародні, ми ще додали свої бали на обласні змагання, тому є спортсмени, які на сьогоднішній день набрали більше 4 тисяч балів.
Таку кількість рейтингових балів здобув восьмирічний спортсмен Ілля Пальохін. За підсумками минулого змагального року у нього понад 40 нагород.
Так як зараз діти часто хворіють і вирішили трошки імунітет піднімати за рахунок спорту. Кількість ми вже збилися <laughs> з кількості змагань, точно вам не скажу, але пишаємося тим, що ми побували перший раз, не перший раз, це вже два рази за кордоном, і є великі в нас досягнення.
Мені подобались всі змагання, і я хотів вигравати всі перші місця.
У віковій категорії 10-11 років кращою спортсменкою визнали Єву Осідлевич.
За 23 рік я взяла 40 медалей і 22 медалі першого місця. Більше хочу бути сильнішою в легкому і дозованому контакті, тому що в като я вже доволі нормально виступаю і мені би трохи підтягнути легкий контакт.
Загалом минулого року на змаганнях різного рівня спортивну школу «Самсон Право» представляли 120 вихованців. Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео від української тенісистки Еліни Світоліної. Спортсменка привідкрила завісу тренувального процесу, як готується до чергових змагань і перемог, дивіться далі. До слова, Еліна днями здобула перемогу над своєю землячкою Ангеліною Калініною в першому колі турніру, який приймали Дубаї. Українське дербі в Об'єднаних Арабських Еміратах тривало 1 годину та 41 хвилину. Ми ж з вами також наближаємо перемогу, не забуваємо донатити і робити свій внесок, аби вона настала якомога швидше. Слава Україні!